Часто ми допускаємо, що зовнішні обставини або інші люди впливають на наш успіх і таким чином сіють зерна страхів, сумнівів та переконань. Ми стаємо в'язнями, але змінюються обставини та люди, а ми все ще в'язні ментальної тюрми. Хто ж тоді наглядач за всім цим? Подивіться у дзеркало і знайдете відповідь. Так, це ви самі себе стримуєте від розвитку, від того, щоб почати щось робити по-інакшому. Ви самі не даєте змінити життя на краще. Можна сказати спрощено, що у вас є дві частини. Перша – та, що прагне щастя, успіху і цікавого життя, а друга стримує вас страхами, сумнівами та взагалі робить все, щоб ви не могли навіть спробувати та почати щось змінювати у житті. Суперник в дзеркалі – це ви, але як подолати самого себе? Це непросте завдання, але досить досяжне, якщо ви готові зануритися у свої внутрішні мотивації та перейнятися вірою у власні сили. Перш за все, почніть з того, щоб усвідомити, що ви єдиний суддя свого життя. Відмовтесь від негативних зовнішніх впливів та думок інших людей, які можуть вас обмежувати. Перестаньте прагнути задоволення і схвалення інших, а зосередьтеся на своїх цілях та мріях. Ви єдиний, хто визначає ваш шлях. Загалом, зовнішній вплив давно трансформувався у ваші внутрішні ментальні фантоми, які продовжують тримати вас у полоні. А коли ви зустрічаєтесь з підтвердженням у зовнішньому світі, то це тільки посилює їх вплив. Тому все починається з вашої голови і усвідомлення того, що відбувається. Наприклад, в дитинстві ви почули від батьків, що гроші заробляти важко. І цей фантом засів у вас в голові. Потім, протягом життя ви чуєте і бачите, що дійсно гроші заробляються важко. Ви самі також обираєте важку працю. А щоб ця установка була веселіша, то важка праця оплачується малими грошима. І ви починаєте думати, що треба працювати більше і більше. Якщо вам зустрічається інша думка по типу «гроші заробляти легко та цікаво», і ви бачите таких людей, то перше ваше судження буде в стилі «це якась фігня, їм просто повезло» або «це шахрайство». Ментальний фантом, який став частиною вас, створює заздалегідь упереджене ставлення до інших концепцій грошей. Він забирає вашу свободу вибору. Якщо ви працюєте з собою, то ви можете поставити ряд питань до себе, і це буде виглядати десь так. Гроші заробляти важко. А звідки в мене така установка? Ага, я згадав, що батьки так жили, я бачив сусідів і друзів, які сповідують такий принцип. В інтернеті часто зустрічаю схожі думки. Вакансії на сайтах роботи вимагають багато чого і платять не дуже, і таке інше. Але я звертаю увагу на кількість елітної нерухомості, дорогих автомобілів, і також з'являються люди, які часто подорожують, показують своє життя, яке набагато краще, чим в мене. Цікаво, вони також сповідують концепцію того, що гроші заробляти важко, чи у них зовсім інше ставлення.
Багато з них розповідають, що заробляти гроші цікаво та легко, просто треба щось вміти робити не так, як я звик. А чи всі ці люди шахраї, багаті спадкоємці майна або везунчики? Та, мабуть, ні. Як у будь-якій спільноті людей є поганці, а є порядні, є везунчики, а є хто покроково досягав мети. В мене ж з'являється право вибору між старою уявою і новим відкриттям стосовно грошей. До цього моменту була тільки стара концепція, яка виключала будь-які інші варіанти. Але щоб зробити вибір, спочатку мені необхідно більше познайомитися з новою установкою «гроші заробляти легко та цікаво». Найкраще, що можна зробити, це подивитися відео, почитати статті та книги на цю тематику, пошукати, які є інструменти та шляхи досягнення цього. Можливо, поспілкуватися з тими, хто живе з такою установкою, можна сказати, розширити картину мого світогляду. Після цього можна подумати та відслідкувати відчуття. В установці «гроші заробляти важко» я вже живу. Які в мене думки, які відчуття, які мрії та бажання з'являються. В установці «гроші заробляти легко та цікаво» я не жив, але спробую уявити себе у цьому світі в якості людини, яка вже заробляє гарні гроші легко та цікаво. То які думки, відчуття, мрії і бажання приходять? Якщо нова установка, з якою я познайомився та намагався уявляти себе, дає мені світлі відчуття, радості, щастя, цікавості, натхнення і щось подібне, то, мабуть, і свій вибір я маю зробити на її користь. І якнайменше я повинен спробувати реалізувати цю установку на практиці. За допомогою такого механізму я став внутрішнім суддею, який отримав більше інформації про світ і можливості. Тепер є не тільки ментальний фантом, який стримує мене від змін, але й альтернативна версія мене самого. Таким чином я розібрав одне питання на прикладі грошей, а таких ситуацій в житті безліч, починаючи від грошей, стосунків та закінчуючи сенсами життя. І щоб подолати себе, першим кроком необхідно робити таку практику по багатьом питанням життя. Загалом декілька частин особистості борються у нашому внутрішньому світі, утворюючи справжню війну за владу над життям. То іноді це тримає нас у залежності від старих звичок та переконань. Страх невідомого, страх змін, страх зіткнення з новими викликами – все це робить нас заручниками власних обмежень. Іноді результат боротьби призводить до зростання, натхнення та нових горизонтів. Але насправді ви маєте владу вирішити, хто буде диктувати ваші дії та майбутнє, і бажано свідомо до цього прийти. Ви самі стоїте біля керма свого життя, і тільки ви можете обрати шлях волі та свободи. Зламайте ланцюги страхів і сумнівів, що вас тримають, та вирушайте в невідомість, де чекають нові можливості та пригоди. Знайте, що звільнитися від ментальної тюрми можливо, і це починається з рішучості подолати свої обмеження та відчинити двері до нового, яке так давно ви собі заслуговуєте. Так що перейдіть цей поріг, нехай майбутнє буде вашим головним союзником, а не страхом невідомого.
Запитайте себе, що саме вас тягне назад. Чи можливо, що це страх неуспіху або відмови? Розгляньте ці обмеження. Вони не просто існують, а є конкретні причини та наслідки, які вам необхідно знайти, усвідомити та змінити. У зовнішньому світі може відбуватися що завгодно, але життям намагаються керувати ментальні фантоми, які насправді здебільшого є вашою уявою з негативним відтінком. Саме вони магічним чином інтерпретують зовнішній світ і намагаються врятувати вас. Але роблять це таким чином, що якість вашого життя та спроби зростати над собою їх не цікавлять. А головний режисер цього процесу – це ви, який або бере штурвал у руки та намагається вгамувати хаос всередині, або відмовляється робити це та живе на автопілоті. Тому справжній суперник ви. І лише ви можете перемогти себе та стати кращою версією себе. Підписуйтесь на мій канал та діліться відео з своїми друзями. Я намагаюся створити корисний контент, який пробуджує цікавість та бажання щось зміняти у житті. Можете поставити лайк та написати ваші думки у коментарях з приводу цього відео. Бажаю вам успіхів та натхнення!